Чи сумую я за Донбасом? Питання таке цікаве, тому що за тим Донбасом, який був раніше, так, я сумую. За тим, що в мене там було, за тим, яке життя у мене там було. Але ж це, як би вам так відповісти? Знаєте про ефект літнього лагеря? Ось це те саме. Я розумію, що якщо я навіть повернусь туди, це вже буде зовсім не те. У мене відібрали мій рідний дім два рази і, на жаль, на жаль, назавжди. Якщо казати про Горлівку, це сто відсотків. Там вже ніколи не буде того життя, яке було раніше. Якщо казати про місто Слов'янськ, вже відсотків на вісімдесят. Нема тих людей, нема тих а, закладів, де ми відпочивали, нема безпечного під'їзду до наших улюблених а, блакитних озер. Немає цього всього. І вже навряд чи колись буде.